Це відео, що зараз буду викидати. О, от бляха. Так, один є, другий є. Щоб не погубити, це з фари. І защолочка ще має бути. От вона. Відео буде починатися з того, як ми з попереднього рейса в чорному дафі. Оце вижимний розлетівся. Ми доїхали до сервісу і на жорстку сцепку кара його взяла прямо з прицепом, бо спочатку думали відцеплятися, а потім вирішили так попробувати. Все, гарного перегляду. Ілюшевий даф, жорстка сцепка. Розлетівся вижимний. Доїхали ми від вигрузки до СТО на шнурку. Ну а по території треба. Ой-ой-ой, що це таке? Манюня не може потягнути. То, певно, треба з розгоном робити. Ілюша підгазовує, як то він їде. <laughs> Ну і задом треба його запхати от туди. Мілі-міліметри.
Приїхав додому, поміняв колеса місцями, так як казав, що збираюся робити. Дійшло діло до амортизатора, а він не йде навіть з 2,5 метра удлінителем, ну взагалі ніяк. Получається, оцей болт тут, от він. Прокручується на місці, стоїть гайку, то я відкрутив. Тоже еле-еле, а те поставити не можу. І на тому потеряли більше 3 годин, а ради немає. Значить, будемо знімати ступицю з барабаном, пропалювати в защиті дирку. Ну, якщо буде світло. Зараз світло є, акумулятор від вольта заряджається, але їдемо додому, пообідаємо, якщо світло пропаде, то прийдеться знімати защиту. Якщо не пропаде, то можна буде просто пропалити отверстие і вибивати болта. Поки на тому все стало. Так, сьогодні вирішив трохи фарами ще зайнятися. <clears throat> Так як зробив перший рейс. А в дафа, як всі прекрасно знають, ближнього взагалі немає. Тут стоять лінзи, але світла все одно немає. Тобто фару зняти стандартно, ну, думаю, показувати не буду, бо то і так всі знають. Відкриваєте дверку. Тут два болтика, тут два болтика. Фара від'їхала, защолочки зняли, вона у вас в руках. Ну, але стикнувся з проблемою, то, що кажу, мене світла повідключав, а габарит пішов в блок. І от тут така штучка. Зараз я вам покажу. Вот. Її ніяк не можна було зняти. Ще як назло світла немає, все при фонарику. Почав я звідси знімати, побачив, що нічого. Ну, так як я завжди роблю, йду на другу сторону. Думаю, може там вийде, то пойму, як це. Тут є отака от защолочка. Понятно, що її потрібно щось з нею робити. Ну от, що з нею робити, поняти я не міг. Але трохи часу пройшло і зрозумів. Так, то не та. Получається, пхаю сюди от плоску отвертку, от туди в цей верхній язичок. І Коли провертаю, воно його має відпустити. Так. Ще раз от. Провертаю, воно його відпускає. Коли воно його відпускає, тоді стараюся ось тут. Та що таке, різкості нема? Надавити. Так, зараз, зараз. О! Надавив, і воно вискочило. О. І не пройшло і 10 хвилин, як я дудув з тими защолками, воно все пластикове. Воно... Так, ще по ремонтам ото, що робив, тоді показував, що то амортизатор в мене був розірваний. О, що то? Ну, то фонарик світить. Вон поміняв на другого беушного, бо в мене є два нормальних. Раніше я, як тільки вилітав якийсь один, я ставив два нових. І це, а то вийшло так, що не було змоги нового взяти, а треба було вже і зараз. Тому цей. Тому добре, що поставив, що мав беушні. Беушного провірив, беушний файно працює. Проблема була до такої степені, що, ну, не було чим нагріти, чекали, поки взяли різака, відрізали, вже коли відрізали амортизатора, втулка нагрілася і <clears throat> вибили його. По АБСам трошки подивився, бо я, ну, як завжди, як то говориться, з гімна пулю ліплю. Стараюся не купляти нове, роблю з старого. Зупинився на тому, бо не було в мене вже папи, мами цих соєдинень. Тут трохи не та система, тут прямо з датчика йде зразу в модулятор дріт, без виходу, без удлінителя. От, датчики, по крайній мірі, ті, що я провірив, працюють. З тієї сторони, з правої, не працює лінивець, але в мене є одне повністю в зборі і датчики, і шнур до нього. А ті всі решта просто деякі, що мав, переробив, працюють, деякі не цей. Не хватило переходничків. Так, що ще робили? А, ну тут ззаді батько підварив мені двері. От тут така проблема, я тоді як робив перший раз, я показував, що коли б'єш сюди, то так все. Навіть коли запінено. А то вже все почало прилягати вже от аж до сюди. Ну тут ще чуть-чуть, так що можна ніби цей, але, ну, звука нема. Він попідварював тут і ось тут, щоб крепше зажимало.
Далі перекинув я резину, поставив назад кращу з тих, що в мене вже була. На середній ось така ще теж нормальна резина. На лінивець поставив та, що була взаді. У мене взагалі якісь вони. Ну і за того, що АБС нема, вони, блін, якісь як то квадратні, як порубані, бо тільки на тормоз на пусту нажимаю і зразу тормозить. Відвести не можу колодок, бо вони тут саме підводні, вони з такої системи, що я ще, ну, я так не бачив ще. По крайній мірі. Так, колеса перекинув далі. Далі, далі, далі. Ага. Далі тоді на загрузці показував, що ніпельок в мене короткий. Покупляв я, щоб не знімати, перебивати, покупляв я такі переходнички. 4 штучки мені треба, я їх зараз поставлю. І вже. О, випало. І вже з колісьми тоді собі розберуся. Далі купив бумагу на тахограф, у мене закінчилася. Ще коли я собі роздруківочку робив, як відео записую, я вже побачив, що вже пішла червона полоса, то зато закінчилося. Взяв ще предохранителі, бо не пам'ятаю, що там в мене в органайзері робиться. Так, доляв я ще масла в гідравліку, бо заляв відверто мало, заляв тільки 100 літрів. А коли дійшло до діла, піднімало щось тільки на 3 з копійками штоки. Ну, на зерно то нормально, а десь загружуся отсівом, на площадці не вигружуся. Також доляв масла до уровня в самого тягача, бо коли міняв масло, то так від потолка заляв щось там 35 літрів чи що. І дуже рідко виводиться на приборці уровень електронний, щоб подивитися. Так і був, поїхав. Ну, вже доляв, вже нормально все. Далі був брозовичок, у мене оцей відірвався, відлетів. То така боляка, я взагалі в попередньому дафі, в тому, що я їздив, я оце во все болгаркою просто відрізаю нафіг. Бо воно таке тяжезне, що просто капець. І тут позовні даю планочку і вже прикручую, але поки ще ті чіплять і якось там собі, то тут прикрутив от на таку бляшку. О, бляха, хотів болта відрізати. Треба болта відрізати. Добре, що глянув. Що ще? Що ще? Ну, з фарами зараз розбираюся. Ага, з датчиком. Датчик знайшов, вискочили в мене, що накладки погані, хоча я перед рейсом, ну, коли купував машину, я знімав всі колеса, дивився, було все добре. Датчик знайшов тут. Підремонтував, скажімо його так. Дротика Доточив, бо обірвало. Тут система трошки не та, як в мене було на попередньому дафі. Тут датчик накладок стоїть не в супорті, а від кожної накладки йде дріт і вже до такого датчика, скажімо так. Найшов його там, доточив, ошибка не пропала, проїдуся. Якщо ошибка не пропаде, тоді прийдеться датчика поміняти, бо все решта добре стоїть. І там система така, що дроти мають йти по цій планці, яка зажимає колодки, тримає. В Вольво вона там на болту, в Дафі вона на пальці стоїть. Вони йдуть по цій защолочці, а зверху ставиться ще така бляшечка. То якраз на тому колесі, де я знайшов обірваного дрота, та і бляшечки не було. Тобто вона десь була відійшла, стала боком, його диском провернуло, вона вилетіла і обірвала мені дрота. Так, то теж. Ну і в принципі такі мелкі роботи. Мелкі-мелкі роботи. Тут теж, блін, як раніше міняв, бо я поміняв все, що тільки можна поміняти. Сепаратора. Він в мене з. Я не знаю, чи то подогрів, чи то що за херня. Короче, з дротами, що йдуть сюди на стікелца. Але купив я такого, і тоді я теж мені треба було все швидко робити і вже їхати, то я просто його там запакував кульочок хомутами, стягнув, а тут без цього кинув на діагностику, ошибок нема, вже рейса проїхав, ошибок нема, та й добре, на тому крапка. Та й цей, в принципі, все, що робив. В принципі, все, більш нічого не пам'ятаю. Може, і ще щось робив, але так сходу не скажу. Так, ну і все. Поки з фарами буду розбиратися. Скоріш всього, що там лінзам вже прийшов фініш. Вот. І колись куплю ще собі крило. Ну, це буде весною. Це буде весна, коли буде гарна температура, тоді будуть краситися диски кольосні. Буду перетирати повністю, красити пачку. Ці наклейки будуть здиратися, вже по-новому будуть клеїтися гарні нові. Так як я люблю. Колись треба буде ще провтулити, ну, вже як буде пачка покрашена, це все познімати, провтулити. От. Ми вже так у Бодексі були, робили, класно, чітко, все тихенько, прицепчик їде. А пачку то треба по-любому довести до пуття. Ну і диски. Так що так, поки так. Як світлом розберуся, буду їхати в рейс, тоді запишу, щось покажу. Поки все, да? Мяу. Чого ти кричиш?
<laughs> Кажи всім пока. Пока. Так, і ще показати, як міняється бумага в тахографі. Все дуже просто. От я новий відкрив, включаєте зажигання, нажимаєте от на цю кнопочку. Витягуєте ящичок. От, і бумага ставиться. Зараз покажу. От як ви її купили новий, от рулончик, так? Бумага отак і ставиться. Щоб загнутим, ніби воно йшло сюди. Бо друкує він зверху, а не знизу. Поставити на виворіт, друкувати не буде. От так, як я казав, ставите. О. Ось так, трохи залишаєте і закриваєте кришку. Після чого тахограф трошки пройшов, показав, що все добре, що все правильно поставлено, що ход бумаги є. Так, щоб провірити там будь-що, наприклад, візьмемо по шоферу 24 добових, погнали. І зверху має бути роздруківка. От, почало друкувати. Бо якщо поставити на виворіт, тобто перевернете його так, що вам треба буде звідси з-під низу ніби витягувати, то лента буде йти, сама бумага буде йти, але друкувати він не буде. Ставиться все, ну, дуже просто, дуже швидко. О, все. Звідси ми виходимо назад в меню. О. Так, на цьому все.